Друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас заключний день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, ми топ десять, оборона, ну, оборона є, на жаль, цього разу оборона не спрацювала. Ну що ж, поїхали, давайте подивимось, що в нас буде сьогодні. Так, Людвиг. Людвиг, Яхмос пробиває дуже сильно. Нам потрібен якийсь диспел сюди. Диспел нам потрібен. Ще нам потрібно, щоб хтось нас знімав. Проти цього фіолетових брати не дуже, звісно. Проти Малина. Угу. Ну, Людвига теоретично ми можемо заблокувати надахою. Теоретично так. Ну, давайте візьмемо, залишимо Молосі, мабуть, візьмемо Надаху. І, можливо, візьмемо Франца. Тоді лікаря у нас не буде. Блокиратор нам в будь-якому випадку потрібен. Ким пробивати? Ну, ось так. Тоді немає лікаря. Ну, давайте так і сходимо. Подивимось, що буде. Угу. Немає ні жовтих, ні фіолетових, ні зелених. Да. Ну, теоретично жовтих можемо зібрати. Але в Яхмоса теж не хотілося б прокидувати. Ну, давайте спробуємо спочатку ось так. Трієчка фіолетова. Але там кристал не потрібний. Давайте ось так. Ай-яй-яй-яй, це забагато вже. Можливо, не зарядиться. Добре. Давайте Людвига заблокуємо. Від Яхмоса прийдеться пропускати.
Ну, давайте ось так зробимо. Добре, хоч тут фіоли заїхали, але це може вже бути запізно. Проб'є боляче. Ой-ой-ой-ой-ой. І ще вмикнулось в нього. Давайте ось так, можливо, вистачить ще раз, щоб він... Ага, ну все. Да, тут щось ми дуже невдало підібрали. Ну, тут навіть як кого б я не взяв би, тут ніхто б не допоміг, тому що камінчиків не було ніяких. Все, Людвига добиваю, добиваю всіх. На жаль, перший бій дуже невдало вийшло. Ну, тут синіх багато, синіх на цьому турнірі немає, тому... Угу. Альфріка. Оце вже оборона Хуфу. Ну, в будь-якому випадку нам потрібно Людвига залишати. Залишаємо Протея. Давайте візьмемо тоді замість Молосі Квінель. Підемо три два. Хоча і лікар нам потрібен. Давайте, можливо, тоді гранатку все ж таки візьмемо. Вона плюс щитки дає. І проти Ельфріки, і проти Хуфу може спрацювати. Ну що ж, поїхали, подивимось. Перший бій ну зовсім не зайшов. Ай, знову синє поле. Просто синіх дуже багато. Фіолетових немає, червоних немає. Зелені трішки є, але зібрати навіть дві трійки. Ну, давайте ось так сходимо, не знаю, що воно нам дасть. Ну, єдине, що заблокуємо Людвига. Там стійкість, пробиваємо. Давайте через Людвига, можливо, червоних спробуємо якось знайти, щоб хоча б закритись. Ось фіолетова трієчка. Ну, червоні вже заря... Ага, так. Ну, давайте хоча б підлікуємось трішечки. Один удар ми витримаємо. Тихо, тихо. Закриваємось, прокинемо. Ну, це вже дуже-дуже багато зайвого полетіло. Альфріка може нам когось добити.
Так, витримали. Добре. Ось так. Але кальо зараз буде бити. І кальо вдарить дуже сильно. І вдарить він. Давайте, мабуть, його заблокуємо. Спробуємо ось так. Можливо, Альфріка виживе, щоб хоч Альфрікою не вдарив. Угу, добре. Хуфу. Так. Лікуємось. Так, так, так. Ми підлікувались. Давайте спробуємо мамку заблокувати. Ми, в принципі, спробуємо її добити, можливо, давайте. Ось так. І ось так. І там ще є червоні. Не вистачить, напевно. Ну, спробуємо. Не вистачило, на жаль. Ви таке бачили, повернуло всіх. І хуфу на заряді навіть. Давайте ось так фіолетові прокинемо. І Альфріка заряджена. Ну це вже я навіть не знаю. Ну, блокуємо цю сторону в будь-якому випадку. Пробуємо добити зеленими, якщо вийде. Ну, добийся. Ой-ой-ой-ой, оце бій. Угу. Ну, звісно, по всім попало. Хм. Три ходи. Нам нельзя заряджати Франца. Ой-ой-ой, ну давайте ось так, можливо, протей зарядиться. Добре, блокуємо кольо. Ну, ми тут, мабуть, нічого не зробимо. Давайте ось так. Чекаємо ще хід. Ну, под ним потрібно крутити. Давайте проб'ємо. Блокуємо. Ось так, фіолетові.
Він пробиває в нашого Протея. Так, Протея знову заряджаємо, це вже забагато полетіло. Все, добив. Ой-ой-ой-ой-ой, другий бій і таке, така невдача. Ну, фіолетові доб'ють його. Добили. Фух, оце п'ятдесят вісім хп залишилось. Да, важкий початок. Ну, вийшло чудово. Так, тут і Госик, і Вівіка. Ця, яка знімає посилення. Угу. Знімає посилення, це погано. Ну, все одно Людвига, мабуть, ми залишимо. Так, а хто вона по класу? Так, вона відроджується. Вона відроджується, синіх не взяти. Ну, гранатку можна залишити, в принципі. Можливо, кого ж нам тут взяти? Ну, ударної мощі у нас дуже мало. Червоних, зелених проти червоних, ну це не варіант теж. Малосі нам там не потрібно нікого нам блокувати. Давайте спробуємо, можливо, теж Госика взяти. Взяти Госика. Ну і когось ще. Можливо, Дрейка. Ну, Дрейк мало урону вносить. Но він може осліпити, в принципі. <clears throat> Може осліпити, про нас, по нас не проб'ють. Ну, так, так, так. Ну, давайте спробуємо Дрейка взяти. Якась така команда невиразна виходить. Ну, нічого, поїхали. Тут цей фланг дуже таки міцний. Угу. І знов немає нічого. А знову одні сині. Ну, в принципі, можна ось так тут прокинути. Поки що.
Давайте ось так ще прокинемо. Вівіка сходить. Це нічого. Ага, вона ще атаку. Так, ну це вже погано. Ну давайте спробуємо ось так, ось так. Трішечки підлікуємось. Так, цей вже буде бити. Давайте через нього прокинемо. Угу, Дрейк спрацював. Давайте вмикаємо Людвига. Спробуємо заблокувати цей фланг. Мамка не заблокувалась. Скільки у нас буде ще? Два ходи. Ну, пробиваємо, немає нам сенсу тягнути. Давайте ось так ще заряджаємо фіолетових. Мамка подлікує, звісно, але будемо пробивати. Гранатку ми потеряємо, це дуже погано. Так, тоді блокуємо цю сторону. Добре, вони заблокувались. Почекаємо один хід. Ось так. А тепер будемо пробивати. Ще заряджаємо госика. Давайте ще спробуємо заблокувати мамку. Добре, заблокувалась. Пробиваємо. Так, спробуємо зарядити. Дрейк не зарядився, на жаль. Так, там вони вийшли. Скільки у нас? У нас один хід є. Давайте ось так, щоб комбо не полетіло. Добре. Ось так, ось так. Угу, залишився госик, ми його заблокуємо. І ось так через комбо. Ай, не вийшло трішечки, не так подивився. Ну, добре. Хоча це камнікожа, але він під блоком, можна в нього прокидувати, збивати камнікожу йому. Все, добре. Ну тут вийшло гарно. Вчасно ми фіолетових знайшли, тому все вийшло. Так, ця по фіолетовим б'є дуже сильно. Мушкетери. Ну, в принципі, фіолетові нам тут підходять, тут жовт, жовті є. Вівіка лікує. В принципі, в принципі, що вона робить?
Нам би якогось когось взяти з себе знімати, але немає таких. Угу. Вони всі пробивають, тому, в принципі, давайте так і залишимо. Поїхали. Можна буде їх осліпити, якщо що. Угу. Знову синіх багато. Синіх дуже багато. Як би нам оцей камінець підняти догори? Не бачу я. Зараз поміркуємо ось так. Ну буде тут, нам ще потрібно буде. Там через червоні зможемо підняти. Давайте спробуємо ось так. Тепер ось так обережно. Ну, обережно тут не вийшло. Так, давайте закриємось. Тепер зробимо ось так. Один удар ми витримаємо. Так, вмика... А, він щитки накладає, я не теж не дочитав, да? Ох-ох-ох, на три ходи. Це дуже-дуже погано. Ось вам і незнання героїв. Ми нічого не зробимо. І діспелу ніякого немає. Ну що, будемо пробивати тоді. Що робити? Тоді обережно ось так. І він щиточки знову накладе. Давайте все ж таки спробуємо його пробити. Щось я не розумію, чому ми урон получаємо. Від'їхав. Давайте, можливо, цю проб'ємо. У нас є фіоли. Добре. Так, у нас тримається Людвиг ще поки. Давайте заберемо хоча б цього, щоб він не... Я щось не розумію, що происходить. Щось незрозуміло. Ну, цей дуже сильно проб'є. Вівіка там відлікує, немає. Ну, давайте ось так, можливо, Госика хоча б зарядимо. Вистачить. Не вистачило. Зараз зніме нам розгон мани. Цей пробив дуже сильно. Давайте ось так. Знову там Вони ці мітки накладають, по них, виходить, бити не можна. Так. Угу. Два ходи. Ну, давайте його проб'ємо. Все одно я щось не розумію чогось, як працюють ці мушкетери. Щось незрозуміло. Хто знає, чому такий урон пролітає, підкажіть, будь ласка, в коментарях, тому що я щось не можу поняти. Надо почитати буде. Ну ось такий був бій. Дуже невдалий. Так, ну тут, звісно, знову давайте тоді зелених візьмемо. Ось так і ось так. Да, що завершення турніру дуже-дуже невдало виходить. Ну, як є. А з мушкетерами потрібно... Ну, знову сині. Ну, як так можна тут грати, я не знаю. Сині, просто синіх тьма. Таке комбо летить. Навіть червоних не зарядити, щоб... Щоб хоча б закритись гранаткою. Ну, давайте спочатку ось так спробуємо. Ну, давайте через калю. Ну, Альфріка зарядиться, звісно. Ну так. Хто б сумнівався. Попало майже по всім. По надахі не попало. Давайте ось так, ось так. Ну, все одно немає ні зелених, ніяких. Альфріка з одного ходу зарядилась. Там же Людвиг на підході, Хуфу. Два ходи. Нам зараз не можна заряджати фіолетових. І Людвига, якщо зарядимо, то ну все, тут немає що далі робити. Ходів немає. Ну, єдиний ось такий хід. Ну, зараз проб'є Хуфу і все, до побачення.
Да, щось п'ятий день турніру зовсім не зайшло. Не знаю, може я невірно команди підбираю, хто його знає. Ну, ну всі поля сьогодні сині. Ви самі бачили, всі поля в кожному бої синіх дуже багато спочатку було. Ну, на жаль, ось такий турнір. Завершення дуже-дуже невдале вийшло. топ п'ять. Не знаю, залишимося ми в топ п'ять чи ні. сімнадцять тисячне місце. Оборона є. Турнір, на жаль, дуже невдало завершився. Ну, нічого. Буває таке. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки, кому ні, можете дизлайки ставити. Підписуйтесь на канал, бережіть себе та рідних. Всім гарного дня і до зустрічі на нових відео. Всім до побачення.